Мені педагог за спеціальністю запропонував: Аня, не хочеш спробувати піти на факультатив з органу? Спробувала щось нове, тим паче, коли музикант, він не тільки вміє грати на фортепіано, коли він от, грає на органі, там, читає багато, слухає музику, це все дуже гарно для його розвитку.
До легше, ага. Ага, так. Молодець.
Ми перший ліцей в Україні, який започаткував цей факультатив і має орган дуже потужний, буде поштовх для харківської мистецької спільноти, тому що Харківський державний ліцей є базою для філармонії, музичної комедії, для оперного театру.
Місце, де ми натискаємо, це, це саме край клавіші. Ти занадто далеко. Якщо далеко, то, то тобі потім доведеться далеко і повертатися. Спробуй. Це орган електронний. Принцип складання звука той самий, що в духовому органі, з тією різницею, що звук формується і йде через колонки. Поява цього інструмента – це надзвичайна подія не тільки для нашого ліцею і для нашого міста, а й особисто для мене. Бо е, я сам вихованець цієї школи. Я прийшов е, в ці е, стіни сорок років тому. Коли з'явилась така можливість, заяви написали четверо учнів старших класів. Тобто ці чотири учні, вони вже регулярно займаються.
На третьому уроці я спробувала пограти на мануалах руками, а зараз четвертий урок вперше принесла е, твір.
Молодець, молодець, молодець. Не, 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 не хвилюйся. А це все весь час. Це страшно, що вони живуть в таких умовах, в такому світі. Но те, що в них в цьому житті з'явилось ще щось, що може приносити їм насолоду, що може їх розвивати, я дуже радий, що наш орган став ще одним таким рятуючим моментом їх життя. Зараз я б теж розпочав факультативний курс органу у університеті мистецтв, де теж з'явилося таке диво. Університет мистецтв імені Котляревського за власні кошти придбав електронний орган. Це дає сподівання, що органна культура в Харкові, в регіоні, в Україні буде ставати більш професійною.